Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі". Розділ другий, частина третя. Ось де мій порятунок, ніби опритомнів Воронюк, побачивши зграйку школярів, які, розмахуючи портфелями, кудись поспішали. Він не знав, скільки тривало оцепеніння, може, всього кілька секунд, а може, й годину. Щось найшло на нього, затуманило, єдина думка билась в скронях: "Ковтанюк Я. С., Ковтанюк Я. С." "Агей, друзі мої!" – швиденько покликав він. Двоє школярів зупинились, а решта не почула його голосу за своїм гелготом. "Що вам, дядьку?" – нетерпляче спитав один з настовбурченим чубчиком і вже зірвався б з місця, щоб здогнати своїх друзів, та почув запитання. "Скажіть, у вас Ковтанюки проживають?" "Ковтанюки? Авжеж." "Ходімте, я проведу", – додав другий і, не чекаючи, доки рушить незнайомець, підстрибом побіг навпростець через сквер, оглядаючись, чи йдуть за ним. Воронюк здогнав їх аж при виході з алеї. Тут гурт розпався, школярі поспішали кожен у свій бік, а той з чубчиком піджидав. "Проведу, мені по дорозі, а ви в гості до Ковтанюків?" "В гості", – відповів Воронюк. Він ледве встигав за малим, дихалось важко, немов на перегонах. "Ну, як вони живуть?" – спитав якомога байдужіше. "Яшко поступатиме в Києві у політехнічний". "Хто?" – спитав Воронюк, заледве не спіткнувшись на рівному. Біль озвався в грудях так гостро, що на мить ніби зупинилось серце. "Ти сказав Яшко?" "Яшко, він десятий кінчає. <clears throat> Але куди йому? На екзаменах по хімії трояка вхопив. А ви часом не з Києва?" Воронюк не відповів, він нічого не чув. Що я їм скажу, Гордієві, отому Яшкові, який вхопив трояка? Ех, хлопчику мій любий, були б печалі більші, ніж трояк з хімії. Оно їх двір, зупинився малий біля невисокого дерев'яного паркану, за яким виднівся дім під червоною черепицею. "Яшко, це до вас!" – гукнув у двір. Затим повернувся до Воронюка, зміряв його з ніг до голови, ніби щось шукаючи в ньому, і вистрибом побіг далі. Розгублений Воронюк хотів і собі рушити за ним, але нараз почув зовсім поруч ламкий юначий голос. "Заходьте, що ж ви?" З саду через паркан визирнув юнак з довгастим обличчям і білявими бровами. Воронюк насторожено подумав, що колись уже бачив таке обличчя, але не встиг пригадати, де саме. Тільки не Якова і не Гордія, обох він добре пам'ятав. Хвіртка протяжно зарипіла, і Воронюк опинився на викладеній цеглою доріжці, котра вела до будинку. "Можна в сад, – приязно сказав юнак. – Там прохолодно, а хочете в хату". "А я ось", – винувато мовив показавши поглядом на розкладене ліжко і табуретку, завалені розгорнутими підручниками й зошитами, екзамени. Вибач, я не буду тобі заважати. Мама прийде аж увечері, а тато вже мав бути на обід, але десь, мабуть, забарився. Воно, знаєте, роботи бригадирові в колгоспі завжди вистачає. То те, то інше. Воронюк вчув в його словах замилування батьковою потрібністю і зайнятістю, а, мабуть, і самим батьком. Не буду заважати, ще раз повторив гість. Він поволі пройшовся садом. Галузки дерев лоскотали обличчя, цупкий вишняк стьобав по колінах. За садом виднівся город, кучерявилися грядки з ранніми полуницями, рубіново зблискували важкі стиглі ягоди. Через сад на город до асфальтівки, а там зупинить першу ліпшу машину. І з усіма сумнівами буде покінчено. <clears throat> Але ж школяр ти або й того гірше. Юнак заглибився в читання, іноді щось виписував до зошита, про гостя, здавалось, забув. Та лише біля воріт зупинився мотоцикл, радісно гукнув: "А ось і тато". Тільки тепер, немов при спалаху блискавки, Воронюк згадав, на кого схожий юний Яшко. Ну, звичайно ж, на матір. Теж довгасте обличчя і ті самі білясті брови, що й в Насті. А доріжкою вже йшов Гордій, широко й міцно ставлячи ноги. Доки він не помічав гостя, може, краєчком ока й примітив чиюсь постать, та подумав, що хтось з синових однокласників. Воронюк розгледів його обличчя. Здалося, ніщо суттєво в ньому не змінилось. Орлиний дзьобатий ніс, що надавав якоїсь непокірності, затятості, кругле підборіддя, за яким, проте, вже прозиралося ще одне, кошлаті брови. Таким запам'ятав Гордія в ту ніч, коли вони вели мову про Яшка і коли сказав Гордієві, єдиній людині на всій своїй дорозі, куди й чого йде, ще й записку залишив. У минулі роки він часто думав про Гордія, особливо ж, коли зустрічав колишніх поліцаїв, що без перестанку бідкались, буцім дарма їх так жорстоко покарали, буцім вони були добрими поліцаями, що буцім не з власної волі, а з примусу. Запитував себе, чи Гордій часом не отак само десь думає. І опісля часто згадував, але ніколи в пам'яті не виринало Гордієве обличчя. Та, виходить, не забулося, просто пам'ять сховала його до певної пори у своїх закапелках. О, та в нас гість, Гордій повернувся до Воронюка. А ось голосом зовсім не Ковтанюк, точніше, не той, з яким говорили і за чаркою, і потім уночі при світлі самокрутки, котра жевріла в його міцних долонях.